Здравствуйте. Президент Янукович поручил первому вице-премьеру Валерию Хорошковскому создать концепцию открытого правительства и в дальнейшем, конечно же, ее осуществить. Мысль проста, она в мировом тренде находится. Это речь идет о том, что с использованием новых возможностей информатики, интернета, сделать доступной информацию о деятельности всех органов власти, всех уровней, сделать доступной для населения, осуществить при этом контроль, прозрачность власти. Это все очень хорошо, это повышает, конечно, эффективность управления, контакты государства и общества. Все это замечательно. Кроме одного, что самим чиновникам, которые осуществлять будут этот закон, эти инициативы, эти концепции, им эти вещи не нужны, потому что главным оружием бюрократии всегда было и остается тайна. Вот. И как раз об этом противоречии мы хотим поговорить с нашим гостем Максим Lacyba, руководитель программ Украинского независимого центра политических исследований. Здравствуйте, Максим.
Доброго дня.
Как вы относитесь к инициативам политического руководства? Они были выражены еще и в законе прошлого года, принятом об открытости публичной информации. Сейчас вот речь идет и об открытом правительстве. Как вы относитесь к этим инициативам, насколько они искренни?
Важко сказати, наскільки вони відверті, але ці ініціативи точно дуже потрібні Україні, українській економіці, українським людям, для того, щоб ефективність державного управління була вища і взагалі якість життя людини стала вищою, легшою. Тому що, наприклад, в Естонії уряд Естонії ухвалив рішення, що уряд – це є сервісною службою для громадян, а органи державної влади – це є набір реєстрів, які мають електронних реєстрів об'єднувати інформацію, дуже швидко надавати всю інформацію і надавати послуги. Наприклад, зареєструвати бізнес-компанію в Естонії можна електронною поштою через інтернет протягом 26 хвилин. І міністр економіки на одній конференції це презентував, як це можна зробити. І це вразило. І я сподіваюся, що ця ініціатива буде наполеглива, ініціатива президента Януковича. Принаймні, вже рік діє закон про доступ до публічної інформації, який вступив в дію в травні 2011 року. І я скажу, що це одна з найбільш, напевно, успішних із незапланованих реформ цього уряду. Цей закон, він все-таки був ухвалений під тиском громадськості і журналістів, величезна була кампанія підтримки, і, слава Богу, партія регіонів пішла на те, щоб його підтримати, і він почав діяти. І значно легше тепер громадянину отримати інформацію і бізнесмену, як живе держава. Наприклад, відповідно до цього закону, рішення місцевих рад про виділення земельної ділянки, про розміщення малих архітектурних форм, це є все публічна інформація. Ви можете надіслати запит і вам зобов'язані надати інформацію, яка ділянка, кому виділено, на підставі яких документів, або дозволи на будівництво, всі дані, які є в будівельному кадастрі.
И уже они сейчас существуют, эти данные?
Ну, вони завжди існували, ці дані, але раніше...
Но они должны быть систематизированы, находиться в единой форме, в едином...
Вони існують не завжди в електронних реєстрах, часто вони просто в паперовому формі, але вони завжди існували, єдине, майже неможливо було їх отримати.
Вот.
Тепер новий закон говорить, що ви можете написати письмовий запит, електронною поштою запит чи факсом, і протягом 5 робочих днів вам мають надати відповідь, надати цей документ або аргументовано відмовити. І от ті речі, про які я говорив, тобто дозвіл на будівництво, земельна ділянка, це все відкрита публічна інформація. Закон значно звузив кількість інформації, яку можна закривати грифом для службового користування.
Ну вот, Максим, недавно вы презентовали книгу, которая называется «Доступ к публичной информации, двоеточие, самые частые вопросы и ответы». Вот какой вопрос у вас, может быть, не самый частый, а самый серьезный к нынешней ситуации в деле открытости публичной информации?
Як ми визначали ці питання? Ми насправді опитали більше 100 органів державної влади і місцевого самоврядування про те, які проблеми у них виникають під час відповіді на запити громадян або юридичних осіб. І вони надали нам відповіді, і фахові юристи дали тлумачення, правильну відповідь, чи треба надавати цю інформацію, в який спосіб і так далі. Я б не сказав, що там багато складних питань, але так як закон новий, то він виникає, ну, скажімо, ще незнання.
Ну вот, например, в течение 5 дней вам не дали ответ и проигнорировали ваш запрос и так далее. Что будет за это чиновнику?
Буде відповідальність, тобто закон передбачає адміністративну відповідальність в вигляді штрафу, ну там вже буде визначатися, і це щось, мені здається, від 450 до 850 гривень такі є штрафи.
А у вас есть данные о применении этой инновации?
Так, прокуратура зараз активно займається. Мені здається, десь тижні, точніше місяці два вони тому звітували, що вони біля 3 чи 4 тисяч справ таких порушили і зафіксували правопорушення. Тобто було доручення президента прокурору слідкувати за виконанням цього закону. І це дало свої результати. Принаймні, вперше міські ради за 20 днів до сесії почали оголошувати проекти рішень, які будуть розглядати на місцевому рівні.
Тому тут є однозначно плюси, але, звичайно, треба йти далі. Наприклад, створений реєстр корупціонерів відповідно до закону про боротьбу з корупцією. Але він, Міністерство юстиції відповідає за це рішення, вирішили, що він буде закритий, цей реєстр. Тобто, да, ми будемо фіксувати всіх корупціонерів, але про це ніхто не знає, крім міністра юстиції.
А по какому принципу, вот, кстати, что так, реестр коррупционеров? Это те, у которых уголовные дела завершены по ним?
Рішення суду. Там, де є вже конкретне рішення суду, і доведено, що він чинив корупційні діяння, цей чиновник. Але ж треба доводити це до завершення. І в парламент направлений законопроект, який має відкрити цей реєстр чиновників, які здійснили корупційні дії. І це треба зробити. Ви говорили про відкритий уряд. Це хороша ініціатива. Ви знаєте, я ще пам'ятаю, таке доручення давав президент Ющенко у 2005 році. Він також був на якійсь хорошій конференції. Також, я пам'ятаю, Естонія проводила.
Кончилось это дело ничем тогда.
Нічим це не завершилося. І робоча група кілька засідань провела і все так і зупинилося. Дуже не хотілося б, щоб президент Янукович <laughs> повторював цю традицію. Але мені здається, тут багато чого залежить від людей, від експертів, від журналістів, чи будуть нагадувати і тиснути. Є позитивні приклади. Наприклад, Україна, той же самий президент Янукович в вересні 2011 року підписав декларацію відкритого уряду. Це була ініціатива президентів США Обами і Луїса де Сільва з Бразилії. І зараз ця ініціатива вже нараховує біля 50 країн, куди приєдналася Україна. І ми мали створити і створили план, національний план дій по імплементації цієї ініціативи. Перший урядовий варіант був, ну, жахливий, тобто ми будемо щось робити, але це вам нічого не допоможе. Після того, як включилися активно громадські організації, журналісти, все-таки вдалося його десь на відсотків 80 змінити. І коли Хіларі Клінтон півроку тому на конференції робила свою промову, то вона двічі згадала про український план і сказала, що там є дуже цікаві ініціативи. А саме, це буде єдиний веб-портал для громадян, де вони можуть подавати свої запити і на інформацію або звернення до будь-якого органу влади. По плану це вже в жовтні місяці в нас має з'явитися такий портал, де кожен з нас може зайти, заповнити електронну форму і протягом 5 днів отримати або інформацію, або реагування.
Ну, скажи, по истории этого вопроса и в Соединенных Штатах Америки мало того, что было Конституция, поправки к Конституции, которые вроде бы обеспечивают полный доступ к информации. После этого еще много десятилетий велась борьба, она и сейчас не закончилась за доступ к публичной информации. В Украине этот путь только, так сказать, начался. И есть, конечно же, сопротивление людей, которым вот эта вот исполнять, которые должны эту прозрачность в отношении себя применить. Вот как это сопротивление существенное или оно преодолевается?
Є спротив однозначно, особливо на місцевому рівні. І зараз активно органи влади на місцях почали ухвалювати такі рішення про перелік інформації, яка містить службову інформацію і яка ставиться гриф ДСК, і туди не можна надавати. І, наприклад, там, мені здається, Харківська обласна адміністрація теж ухвалила такі рішення, там, де там трохи не половину інформації туди включили, що це закрита. Хоча це не відповідає закону. І, наприклад, закон говорить, що заробітна плата чиновників є відкрита інформація. Тобто ви можете надіслати і спитати, скільки заробляє там міністр економіки Порошенко. І він зобов'язаний вам дати цю відповідь.
Ну, это и есть. В то же время мы знаем, что есть масса других источников финансирования, там, социальных компенсаций для чиновников, для министров и так далее, которые очень трудно отследить.
Да.
Но вот на местном уровне, ну, скажем, вот городская администрация малого города, да, она должна, по идее, показать не только свою зарплату, но и весь бюджет.
Так.
Какую машину купили, какое там оборудование, какую оргтехнику там и все остальное. Это же очень неуютно работать в такой обстановке.
Звичайно, тобто спротив є, цю інформацію не дають, але в нас вже є біля 600 рішень судів, де розглядалися позови громадян або юридичних осіб до органів влади щодо ненадання інформації. І та статистика, яка є в мене, то десь відсотків 75 рішень на користь людей. Тобто органи влади програють в судах свої відмови в наданні інформації. І якраз закон про доступ до публічної інформації дає можливість громадянину захистити своє право. Але все-таки ще є, звичайно, спротив. І тут, я думаю, багато залежить від активної позиції самих громадян. Захищайте своє право. Ви можете поскаржитися, якщо це орган виконавчої влади, там на губернатора, в кабінет міністрів або президента, він зобов'язаний реагувати. Якщо це можна в прокуратуру написати скаргу, вони зобов'язані протягом 10 днів розглянути і дати вам рішення. Це може уповноважений з прав людини. Нещодавно пані Лутковська створила навіть експертну раду з питань доступу до публічної інформації, визначила це одним із своїх пріоритетів роботи – захист права громадянина на інформацію. І в суд завжди можна подати в адміністративний суд позов, і, як ми бачимо, більшість випадків суд стає на сторону людини.
Ну, какие, как вы считаете, вот сейчас самые большие проблемы вот в имплементации таких законов, концепций?
Проблем кілька. По-перше, закон говорить, що мають бути створені реєстри публічної інформації. В кожному органі влади на сайті має бути реєстр публічної інформації, де є карточка, як в бібліотеці картотека, на кожен документ, кожне рішення органу влади, або кожна якась там в них просто є довідка, можливо, якийсь там інформаційний ресурс. Все це має бути каталогізовано і написано на сайті. Ми можемо зайти і подивитися все, що є в Київській міській раді, або все, що є в Міністерстві закордонних справ із публічних справ. І навіть не публічна, там просто стоїть гриф там закрито, державна таємниця або для службового користування. І ми тоді просто вже знаємо, що є і що ми можемо запитати, і код цього документу назвати в своєму запиті. Більшість органів влади не зробили ще таких реєстрів, і тут треба програмування створити, якось вони гальмують цим. Друга проблема – це все-таки продовжується практика використання грифу для службового користування, занадто широко. Тобто закон значно звузив ті критерії, по яким можна закривати інформацію. Тут все-таки ще деякі органи не до кінця розуміють, і тут треба боротися або скаргами, або через суд. І є така ж проблема, якщо ми загалом говоримо відкритість органів влади, це суміжні закони, наприклад, державні закупівлі. Нещодавно парламент ухвалив і президент підписав зміни до закону про державні закупівлі, яким фактично вивів у тінь всі державні закупівлі, які здійснюють державні компанії або компанії, в яких держава має більше половини акцій.
Ну да.
І проблема в тому, що для них тепер не розповсюджуються дії закону про державні закупівлі, по яких написано, що вони мають обов'язково оголосити цей тендер, вони мають через тендерну процедуру, що ця інформація має висіти на сайті.
И в чем здесь проблема?
Тобто оця прозора процедура здійснення пошуку постачальника послуг, вона скасована для таких компаній. І вони можуть самостійно ухвалювати рішення, що я, Нафтогаз, закуповую, наприклад, там автомобілі, от цієї компанії «Мерседес» без тендерів у одного закупівельника там домовилися. І це ризик який? Це непрозорість, це значить ризик корупції, ризик завищеної ціни для українців, фактично ми будемо сплачувати завищену ціну, і неефективні послуги.
Ну, понятно, с этим законом есть отдельная проблема, но я хочу процитировать еще раз нашего гостя Максима Лацибу, когда он сказал, что закон о доступе к публичной информации – это неожиданная удача власти. И действительно, многие проблемы, связанные с коррупцией, с взаимодействием государства и общества, эффективности государства, могут быть решены одним вот этим небольшим инструментом – публичной информацией, чтобы люди знали, что делается. Тогда будет меньше и коррупции, будет больше эффективности и больше блага для народа. Спасибо, до свидания.